Всім привіт! Сьогодні у нас, дивіться, буде день акційних пропозицій. Вот, отака у нас всяка красота розложена. Сейчас вам буду все демонстрировать. Вот, ціни будуть сьогодні акційні. Акційні. Так що дивимося, не переключаємося. Вспіньте купить собі всяких ніштячків, поки воно є. Начнемо з напильників. Напильників тут просто до хренища. Просто до хрена. От таких кабанів. Дивіться, він навіть новий був. Трошки поржавів. От. Він тільки пів метра, мабуть. До таких от всякі квадратні, круглі рашпіля, там, от, отакі напильнички. Є і нові, БУ, там трошки обламані, трошки стерті. Ну, тем не менее, це даже там не по 20 гривень штука, там по п'ятерки вони виходять, грубо говоря. Вон хтось щось чудив, то есть метал тут хороший. В общем, це вам хватить вам на всю жизнь. Ще й дітям і внукам останеться. Зато раз купляєте, і у вас які хочеш є, і на всю жизнь. А ціна у нас 599 гривень. Всього-навсього 599 гривень. О, отак от. Щоб бачили, щоб понімали, дивіться об'єм. Дальше, ключі. Зараз я вам отак здалеку покажу. Оцей супер-мега набор. Тут я одійшов за 5 метрів, щоб воно хоча б влізло в кадр, яке тут количество. От. А якщо ще розложити акуратніше, це мені прийдеться за двір виходить, щоб вам все продемонструвати. Показую. <coughs> Перша грядка. Ключі, трубки, тут пласкогубці, кусачки. Ось, кстати, кусачки такі. Вони взагалі, дивіться, як нульцеві. Що раму собрала камера. Якісь БМочки, вот, ключики. Здорові на 46, дві монтировки, два гвоздодера. Другий ряд. Тоже ось, дивіться, які хочеш, там 17, 19, 22, є трошки потягнуті, є воно взагалі на 18 новий, на 41, 46, 30 ножниці по металу. Дивіться, ось тут трубки, балонні, накидні, криві, косі, рівні, оце криві, я їх так називаю, Г-образні, БМК. Ось оця ось хороша, дивіться, яка красавиця. Ціна 5 рублей. КТР 50. От вона мені тільки ця херня гривень на 250 похожа. Дивіться, все працює. Та ти що? Ну, це один раз взяти і на всю бригаду в селі можна крутити, роздавати, кидатися тими ключами. А ціна на це все щастя всього 1899 гривень. Ляпс і поїхали.
Дальше топори. Топори, буде у нас лот топориків. Оце шмурдяк, це в подарок іде, він не считався. Отакий, дивіться, колунчик. Вообще шикарний, не репнутий, ніде нічого. Отлично. Отакий огризок. Оце ось, о. Вроді як і китайський, ну звенить непогано, хороший топор. Ось о якийсь такий, бачите, не знаю, чи він варений, чи не варений, клейма, штампи. Оцей туристичний топорик. Так, оцей ось о такий, ну, дома якісь сучки цукать. І оцей ось о. А ціна на все це щастя. Всього 499 гривень. Ціна халява, успійте купити. Также можу отдельно продати два сапожних молоточка, бо часто їх что-то спрашують. Такі. Ціна 200 гривень. О, ну, да. А, струбцинка чизовська. О, вам ще бонус підвалив. А це з рубанків можу за так отдати, якщо хтось візьме на 1000. Ну, хтось щось візьме, або хоча б на 500 гривень. Отдам подарок. Воно мені не треба, воно тільки валяється. Дальше. Лот зубил. На все, скільки тут і заводські є, і самодельні. Тут 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 15. Короче, ось дивіться, почти штук 20. Всього 399 гривень. Отакі ось зубила. Тоже можете і куму, і свату всім подарити. Всім хватить. 399 гривень зубила. Дальше лот молотків. Дивимося. Красавчики, дивіться, і квадратні, і маленькі, отакі, отакусінькі. Ось якийсь 500 грам. Діндон якийсь. Вот, 0,8 кілограмові. З ручками, без ручок. Отакі якісь, типу полукузнечні. Короче, оця вся грядка всього за 599 гривень. Халява, халява. Ну і кирочка така. Жизнью побита трошки, 150 гривень. І поїхали. Вот. Що ще з нового товара? Не знаю, отака кувалда. Колун кувалда, кілограм 5 мідь. 300, 349 гривень буде. Оця кувалда. Ну, вона така, дивіться, мощнецька. 349 гривень. Дальше трос. Трос у нас 599 гривень. А діаметр його, це, мабуть, опять скажу, що сильно швидко камерою дергаю. Потому що треба не розтягувати на 47 минут. Товара багато, треба показати все. Почти 12 толщина. Тут така бухточка прилична. Ну, будемо казати, 12 толщина. Він вроді як новий, без того не порваний, не подраний. Бачите, якісь смазки. Вот. Скільки його тут метрів, я не знаю. Бачите, можете посчитати примерно, скільки тут бухта. Ну, короче, така бухта всього-навсього 599 гривень. І поїхали.
А, ще не показав тут цей край. Петля така, ремболт чи ремпетля, не знаю, як вона називається. Короче, 200 гривень, отакий бублик класний. Съёмники. От, один отакий якийсь з болтами, з гайками, з мелкою різьбою. Якась недострубцина, з двох сторон крутиться. Така струбцинка і оця струбцинка. А давайте ще сюди петлю такелажну всунемо. Це все за 449 гривень. 449 гривень. І поїхали. Все чітко, все шикарно. О, дивіться, яку рулетку знайшов. Даже робоча. Тільки я її не зможу витягнути. А ні, зможу. Оп, оп. Бачите, вона так витягується. Тому так кнопочку нажали. Оп, вона заїхала. Ха, прикол. Наверно, на метр. ММ, ГОСТ. Неизвестно. Тисочки не забуваємо. Отакі є красиві. Шикарні, ціни на них написані і нумерація. Вот тисочки, ці тисочки. Тут всяка ця пінолька 1500. Забирайте, ціна халява. Оці ось прижими за 1500. Тут хто що побачить, теж все забирайте, можете ціни предлагати, будемо договарюватися. Ну, не за 3 копійки, звиняйте. Воно теж куплене за безліч грошей. Надо їх трошки вернути. Що в нас далі? Так. Тут вали, редуктора. Дивіться, кабанчик. Кабанчик замироточив. Заберіть його, він скучає. 2000 гривень всього з карданом шикарним. 1, 1 до 1,25. Дивіться. Замироточив. This is чудо. Вот. Гідроциліндри, КАМАЗ, херяс, совок по 100 доларів. Ну, или по 4000. З гідроборта, з тими електрозамки, типу електромагнітні клапани. Короче, з гідроборта циліндри. Тоже недорого віддам. На все ціни теж обсуждаються, можна договарюватися, тільки адекватно, з адекватними, так сказати, людьми, а не ті, що починають городити. Я колись купляв по 6 за кіло. Ти мені должен продати по 6 за кіло. Я нікому нічого не должен. Вот. Есть цены, цены обсуждаются, но с умом. Дальше. Тисочки по 300 гривень. Вот. 2Н125, а така матня 500 гривень. Домкрат зіловський. Сьогодні буде 799 гривень. Скидки. Оце скидки, да? Оця матня з якогось деревообрабатуючого 400 гривень. Трубка, типа центр задньої бабки 400 гривень. Редуктори, компресори.
Все есть, все есть. Вот. Ромашки, когти. Насос отакий. Насос. Вот. Десь я бачив, хтось хотів купити. Короче, робочий. 1500. Шикарний насос. Редуктор моцний. Тиски. Тоже хтось спрашивав, каже, тиски, оті, що там десь лежали. Кажу, скинь скріншот, все. Нема. Нема нікого. Такі тісочки ці 2000, 1300, 1500. Вот. Ці оці три штучки, вони йдуть як під реставрацію. Ну, вони всі хороші, всі комплектні, винти, гайки є, ну, треба ними займатися. 2000, 1300, 1500. 125, 140, 140 губи. Дальше у нас есть отакий редуктор, редуктор планетарний. Состояние його от хер його знає. Ну, він крутиться. Гарчить і крутиться. Вес його кілограм под 40. Що за нього? Давайте 1800. Щось написано. Хер його зна. Ну, короче. Він вращається. От щось десь. Щось десь йому як чи підклинює. А вроді ні. О, бачите, десь щось. Ну, 1800 якісь. Такі там вони щось по 4-5 тисяч. 1800 і поїхали. Далі буде в нас. О, латунна гаєчка. Чи не латунна? А ну, зараз кинемо на магніт. Латунна. О, трошки бонус. Вот. А ну ще, може, це теж бонус. Ні, не, уже не бонус. Дивіться, буде супер-мега предложение по болтикам. Тут болтики. На камеру вони кажуться ржавенькі. Ржавенькі. Но вони є тут і хороші, є і поганенькі, є і нові. О. От. Отакі от болти, гайки, он, що хоче, якісь всякі фітінги, фістінги. Що угодно є. Ціна 1799. Це була акція. Вернее, сьогодні писав ціну до акції. Сьогодні 1799. Оця коробочка в подарок з такою красотою. Тут, бачите, нові болтики, сверлишки. Дивіться, красота аж глаза виїдає. Ось якісь ці приколяси. Що воно таке? От, вес 40 кг по 40 гривень, по 40 кг по 45 гривень за кіло. Ціна шикарна. Болтики тут я скажу, які хочеш, які хочеш. Да, там, ну, що не по 50, бо 5 гривень з кілограма на шмурдяк. Щоб я не перебирав. Переберете, викинете там, ну, хай пару кілограм, от вам і буде 45 гривень кілограм. Фляга така, щоб вона не валялась, 300 гривень, алюмінієва, з кришечкою, не знаю, літра може 2-3. О, 300 гривень, алюміній чистий. Є така терка, кинули мені в нагрузку. Я, конечно, хер я знаю, що це за тер. А, ні, ось о ножи.
Капусту шинковать. От напишіть, надо комусь така. Якщо що, можу прям за недорого віддати. Ну, якщо як сильно за недорого, це коли ви ще щось купляєте. А от за одної терки там їхати на нову пошту, і ви скажете там 100 гривень. Там, давайте так, не знаю, на 200 гривень вона мені похожа. Хочете, забирайте, ні, я її викину нахрен. Вона мені не нужна. Ну, це таке, то кинули в нагрузку. Ну, прийшлось брати. Тут хлам всякий, шків 500 гривень, компресор шикарний 700, плита притірочна 2000, заберіть вже за 2000, витяжка. Сьогодні буде 2499 гривень. Робоча, моцна, здорова. Блін, хотів сказати. Ну і треба прикрутити. Хобот, косарь. Балон з горелкою 5-літровий 500. Що в нас далі? Давайте тут пройдемося, подивимося. О, може, кому цей компресор треба, 150 атмосфер. Договоримося. Патрон 2999 гривень. Трьохкулачковий, ой, чотирьохкулачковий 2999 гривень. Цей буде у нас 2499 гривень. Чітко, клинореечный патрон. Состояние неизвестно. Я його не можу покрутити, бо там свій механізм. За це й сказав. Далі. Конус Морзе 3 трошечки. Ціни 500 гривень штучка. Їх іще є енное количество. Яка в них різниця, я не розумію. Вони не крутяться, тому що солідол за 35 год висох. Так буває. Що у нас сегменти Геллера? От R18. Дивіться, яка красота. А на них десь написано. О, R18 410. Є отакі сегменти. 630 R6 AM5. Вот, за ці договоримося. Вставочки такі кругленькі. І є отакі. Такі. О, Т5К10. Чик. Ні. От дебільне. Не собере раму. Коротше, Т5К10, оці такі форми. І кругленькі ВК8. 900 гривень кілограм, насипаю кратно кілограму, бо в пачки різні від 700 до 850 грам. І також, як не зайти в святая святих, в інструментальний цех. Вот, вернее, склад. Дивіться, по сверлишкам все розложено, все підписано, все показую. Це їх трошки вже прорядили. Чоловік брав собі виборочно. От і я, що кажу, виборочно. Розміри. Дивимося, запоминаємо, зарисовуємо. 29,5, 31,5, 33,5, 34,5, 35,5, 37, 37, 40, 41, 49. О. Тут 28,5, 48, 31,5, 37, 30, 31,5, 32, 37, 41, 25,5, 40.